Показую свій сніданок до того, як я не засипала все корицею.
Е, чому? To.
Mm. У нас сьогодні закуп. Я просто буду гуляти по всім місцям. Сподіваюся, що витрачу всі гроші. Я вже купила на Боброва собі шарфік. Прям який я хотіла. Ви прикиньте, я вже думала його замовляти. От знайшла місце поговорити. І тут я заходжу, коротше, просто йду по Боброву, по ринку. Отак от вдоль. Хто знає в Дніпрі, отак от до цей. Дивлюся, там шарфік, отакий леопардовий, який я хотіла. Прикиньте, як прикольно. Я скупився. Тепер направляємось додому. Завжди. Вийшла прогулятись, обов'язково треба скупитись. Я зараз а, зайшла ще в Галю Балувану, купила собі шуби. Прикиньте, захотілося шуби. Я все життя була так равнодушна до шуби і до олів'є, тому що моя мама постійно готувала олів'є, шубу. Для неї це не закритий гештальт був. З дитинства їй цього не вистачало, і у нас на всі свята і без свят просто шуба і олів'є завжди була за столом, окрім інших блюд. Тому, типу, для мене це не було якимось диковинкою, як для моєї мами. І е, я, типу, дуже була равнодушна на багатьох там застоллях, а на святах, або коли просто приїжджала, не брала, ну, типу, нічого. Зараз я думаю, як я буду тащити це все, тому що я хотіла принципово прогулятись. Мені цікаво, чи буде воно важке? Та ні, не важке. Таке враження, що я постійно ще щось забуваю, тому що я вийшла без сумки. Сілач. Ну, коротше, таке враження. А, ні, я думала, що пішов сніг. Я сподіваюся, що це буде вже крайній захід, тому що я вже зайшла і за запіканкою, тому що в сільпо цьому нема, мені так її хочеться. І зараз я йду в свій улюблений, в своє улюблене одне з місць Озерка. Ми йдемо, знаєте, за чим? Я вже сто років не пила гранатовий сік. Треба взяти гранатовий сік. Може, візьму навіть дві бутилочки. Правда, як я буду це нести, я знаю. Я спеціально вийшла прогулятись. Прогулятись. Закривається сьогодні о четвертій. Я без, без двадцяти на Озерки. Ми виходимо і йдемо все одно далі. Здрасте. Покупець. Вже все позакривалось. Прикиньте, зараз прийду, а там все закрито. Обідно буде.
Мені цікаво було, що там таке. Це, напевно, халва, чи я не знаю. Халва, не халва. Щось цікаве. Пахлава. Красиво. Але я люблю пахлаву більше в халялі. Вона там смачніше і більше. Тут якась вона інша. Цукерки. Субфрукти. О, боже, красивый ассортимент, боже. Блять, обули, раздели просто. Ну, мене не можна на такі середовища тягати. От вообще. Просто немає слів. Я вообще така б... Таке враження, що зараз включить світло. Включила світло! <laughs> Боже, я така рада. Є світло, дівчата, живем!
Постійно наголошувати, що ось так, війна не скінчилася. І Сполучені Штати головна «Будем бомбить Россию». Це що, цитата чи що?
Приїхала в Лавіну. Щось мене тут не відпускає. У мами день народження ми тут святкували, частенько ми тут були з мамою. Там просто зустрітись, побути. Ну, я в деяких, по-моєму, в одному відео точно показувала. От. І зараз я приїхала сюди кататись на ковзанках. Тренування у мене з тренером, щоб я не вбилась. Тому що я така персона, можу. На вулиці дуже приємна погода. Тихо, мені так подобається. Капець, як весну прям. Так красиво. Блін. Я хочу тут ще пройтись. Ну, я приїхала раніше, а, за п'ятнадцять хвилин. Я знаю, що тут ще, типу, готель є. Ну, це як я знаю. Всякі штучки прикольні. А отам от каток. Я так красиво. Снігу, правда, нема. Раніше ми каталися ще на цих, на лижах там. Прикольно. So beautiful. Така тиша. Красиво. Прям і погода хороша. На дивування. Що я знімаю навколо? Я можу себе знімати на фоні. От знаєте, коли не нафарбована, постійно отак от в кадрі з усіх сторон. З соплями, з цим. А тут красиво. Блін, клас. Отак. Тому як пройде тренування, обов'язково вам розкажу свій emotion. Що я отримала просто купу емоцій, це взагалі нічого не сказати. Мені так сподобалось, я вже записалась на наступну неділю на катання. Коротше, радості немає меж. Зараз трішки прогуляюсь і от думаю, їхати мені додому чи поїду відразу до тата. Все одно, все одно зараз вийду на Перемозі. От в чому прикол.
Ну ладно, пройдусь. Все одно дуже хочу пройтись, тому що для мене це складнувато, коли ти викликаєш відразу машину і їдеш. Мені треба зранку пройтись, от я ж собі і, і на роботу йду, і з роботи. Коротше, це важливо. Така краса розказала мені дуже цікаві історії про лавіну, яка вона мала бути, де взагалі був каток, тому що я сама в лавіні на катке не була. І я так подивилась, що там речі, типу, от, наприклад, ті самі це, ось цю будівлю і взагалі лавіну, я так поняла, то вони з Донецька, а потім почалося щось вони, я не знаю, ну, коротше, там повинен бути ресторан. А ще розповідала, що озеро ось це замерзає, то тут також катаються на ковзанах. Ну, просто люди ходять або катаються на ковзанах. Ну, таке. Коротше, буду топати по часу, що я монтую. Можливо, я вже розділила це відео на наступне. Уточки літають. Списались з... Вона тут живе. Зараз ми зустрінемось ненадовго, можливо, вона мене підкине кудись. Я, ну, може, не знаю. Може, я вже і так з Дафі піду до батьків. У мене сьогодні марафон ходьби. Я серйозно так собі влаштувала, просто сталося, що моя сестра живе тут.
Ну, що... Алло, куми, привіт. А що ви? Просто їду на машині, я хотіла, я малую, мала мамка до мене тут заїхала. Я її зараз підкину на Тополь, їй треба. Я хот... вам хотіла запропонувати, що я можу вас забрати.
Пряме включення. Ми зайшли на заправку, щоб погрітись. І ще <laughs> я згадала, що бабушка у мене любить всяку випічку. Ну, хоча могла в сільпо таке взяти. Ну, коротше, я взяла отакий смаколик. Там, типу, круасан. Я думаю, що він смачний. І пиріг з вишнею. Я думаю, що... А, ні. Не пиріг з вишнею. А щось ще я взяла, коротше. Я ще люблю заправки. Тут така атмосфера хороша. Коротше, я була з Ірою. Іра мене підвезла до Тери. Я прийшла і зайшла, взяла там какао. І зараз вже буду йти, тому що, тому що треба йти. Треба йти до батьків. Е- і я планую відразу, як відзніму рекламу, поїхати додому, тому що є свої плани. Я почати готувати салат, скоріш за все. І, напевно, піду... Я взагалі хочу вдома бути. Ну, типу, хотіла би пройтись.
І ще прикол в тому, що я купила додому ківі. Блін, от як так? Я накупила вчора купу всього, всього, всякої всячини. І не купила ківі собі. Сьогодні я доїла останній. Хоча я їх взяли, взяла дві штуки. Чого я їх беру дві штуки? Тому що я беру їх дуже м'якими, саме такі м'які. Таке враження, що сонце вийшло, що так світло багато. На районі.
Тому що місяць після операції не можна мити.
Не можна мить голову? Чому?
Піду хоч причешусь.
Цікаво.
Ну, щоб не попала в глаза завтра.
А, привіт, привіт.
А ну, добре, я.
Подивіться, закрила чи ні?
Ні, а ну, добре. Вона закривала.
Да, все, ну, закрито.
Ну, вішайся.
За... Такий кабанчик бігає щасливий.
А я тільки.
Вона не вагітна?
Ні. А я тільки.
Тайра, красуня. Красунечка. Дякую вам.
Заказик. Всего приятного аппетита, хорошего дня.
Дякую. Вам також гарного дня. Все, буду кормити сім'ю сушами своїми улюбленими. Суші-мастер. До речі, суші-мастер є ще й е, на Тополі. Прикиньте. Бабушка, це я. А, я думала, ти стоїш. Бабушка вообще не стоїть. Закриваю.
Шуба.
Шуба стоїть у мене відкрита. Сок. Все головне.
Ту школу взяла, да, большую?
Да, я вже зараз налью. Ми стільки всього з папою корисного накупили, якби ви знали. Ми купили форми для випікання. Я буду готувати запіканку, намагатися в цих формах випікати. Я спалила кастрюлю, от нова кастрюля. Для прання. Зараз понюхаємо, який він на смак. Якщо він говёный, це буде зрада. Ммм, пахне приємно. Лаванда, жасмін, коротше, таке нормально. І, конечно же, мої наушнички. Папа передав мені зефір фісташковий. В повному ажурі, коротше, я. У мене і так зборник солодкого. Не знаю, куди його дівати.
Ой, що воно впало? Бабушка передала мені шоколадку. Я її вже понадкусювала, почала їсти. Це також папа передав. Ікра раз, ікра два. Коротше, я в ажурі. А я ще вчора купила шубу, і що ви думаєте, її срок годності закінчується тридцятого грудня. Ви думаєте, я її з'їла? Тобто завтра. Чи коли? Да, завтра. Отаке я обожнюю. Це, оце моє, я таке люблю. Бемс. І тут почалось. Помі... Е, ой, помідори. Яблучка, банани. Отаке я обожнюю. Червоні. Ні, банан ніж. Ой, ой-ой, вони вже такі підгулявші. Якраз на овсянку те, що я люблю. Мені потрібно на овсянку такі банани. Бабушка мені приготувала, приготовила відбивні. Звісно, я буду їх їсти. Звісно, багато чого, що у мене є в холодильнику, що треба викинути. Що я, напевно, я зараз це і зроблю. Всім дякую, що подивились це відео. Я не знаю, як коли я його закінчу. Скоріше за все, сьогодні я його закінчу. Дякую, що подивились це відео. Обов'язково поставте вподобайку, кріплений збір. І я дуже прошу вас доєднуватись до нього. Дай Бог, щоб ну, все з ним було добре. Я
Come with me, but I'm not so sure anymore, anymore. Uh-huh, yeah, uh-huh, uh-huh.
значну суму на машину. Я вас дуже прошу доєднуватись і не забувати про те, що оце моє життя нормальне, воно тільки завдяки армії. Тому я вас прошу доєднуватись до збору, кидати по десять, по сто гривень, це не важко, тому що я знаю, що воїнам і взагалі війську набагато важче, ніж нам зараз жити життя, і тому що вони роблять все можливе, щоб наше життя було спокійним, щоб ми могли святкувати, готувати, жити, купувати та інше. У нас, походу, сніжок пішов. Пішов сніг. Сніжок. Знаєте, це класно. Ой, ой-ой. Камера трошки вийшла з приладу. Бажаю всім гарного дня. Хоча сьогодні передавали, типу, теплу погоду. Ну, папа мені казав, як мінімум, що сьогодні буде, типу, один градус, слякоть, ну, типу, так, ой, слякоть, типу, сухо. А тут і сніжок йде, наче. Прикол. Дивіться, бачите, тут от таке біленьке, це сніжок. Прикольно. Красота. Так красиво прикрашено, правда, і коли сніжок був, ще було красивіше.
Я встигла купити. Привет, друзі! Я повертаюсь до вас аж тридцять першого числа, тридцять першого числа, да. Так сталося, так склались обставини. Я продовжую знімати, продовжую знімати. На цьому можна поставити вподобайку і подякувати мені, що я взагалі щось роблю. От ця блямба мене більш за всього бісить. Я докупила інгреді... <gasps> інгредієнт мінус один. Яйце випало. Розбилась собака. Ну, нічого страшного. Докупила інгредієнт на цей, п'ю гранатовий сок. Всю новорічну ніч. Зараз буду готувати салат мімоза. Я обожнюю мімозу і хочу його усовершенствувати для себе. Замариную лук, хочу запекти е, овочі для салата. Хорошо минув цей рік, що сказати? Що сказати? Хорошо минув. Мені більш переживаю за те, що в мене тут такий срач. Я сьогодні зранку швидко збиралась. А ще я хочу приготувати майонез, сама спробувати приготувати майонез на салат, тому що кажуть, що так буде смачніше. Коротше, хочу усовершенствувати, вона по-любому буде смачно, тому що це готую я. Все. На цьому і закінчимо. По-перше, да. У мене два, сто тридцять і сто тридцять. У мене дві сьомги копчені. Боже, я як згадаю, що у мене тут ще бабушкини відбивні, я так боюсь, що вони пропадуть. І знаєте, що я зроблю? Е, тут така грязна. Ну, салат именно, ой, именно, от, знаєте, лук готування. Тільки на фоні Ісландії. Це акція на неї була. Тут філе і тут філе. Філе шматок на шкірі. Коротше, і буде у мене філе холодного, холодного копчення лосось. Це я поїду завтра до батьків і повезу їм от таку красоту. А що нам нужно для мімози? Ну, все дуже просто, це типу сир. Вот этот вот вершковий, да? Морква. Чеснок я викинула, собака. Мгм. Я думала, що я його залишила. Короче, думала, що залишила чеснок. Чеснок я викинула, на жаль. Увы и ах, ну може я ж кудись його засунула, я ж така, може кудись... А, нет! Я навіть картошку не викинула. Все, танцуємо всі. Я дуже рада. Страшна картошка, а красива картошка. А лук я викинула. Ну, в мене є інший. Зараз ми його замаринуємо в оцеті. Дуже багато говорю.
Я скільки в магазин я не ходжу, я все одно, я в, три магази... в трьох магазинах була і не взяла, знаєте що? Соняшникову олію. Я ж хотіла майонез зробити. Прикиньте, сама казала, типу, і майонез буду робити. І забыла. Забыла. Ви забули? Я забула. Я відчуваю, що знімати відео, коли я сказала, що я буду типу, знімати відео, коли готую салат, я думаю, що я погарячилась. Тому що єдине, що я хочу зараз, от я зараз майже все приготувала, у мене тільки запеклись овочі, а я хочу мовчати.
Які я казав.
Така хороша погода, що навіть хочеться трішки відео знімати. Трішки. Сьогодні в повітрі пахне весною. Просто красота. І настроєння таке хороше, хочеться прогулятись. Собственно, я це і роблю. Вчора купила нові собі чуні в минулому році. Ха-ха-ха. Хотіла зранку сьогодні какао попити. А, виходжу, коротше, в один магаз, потім в інший. Ну, типу, я думала в Сільпо взяти, там наверху на другому поверсі. Сільпо закрито. О, Coffee Magic бачу, працює. Я не хочу Coffee Magic. В Coffee Magic солодкий какао, а я хочу не солодкий. От. І що, зібрала сьогодні зранку от этот вот салат а, з ікрою і з цим, як він називається? З вином, яке мені втюхали в минулому відео, показувала. <laughs> З озерки з трьома літрами гранатового соку. Гранатовий сік я не пошкодувала, що взяла три літри, вообще. І ще й, ну, три літри у мене вийшло п'ятсот гривень. Ну, і в подарунок мені дали вино, яке я не хотіла. Ну, мене так легко намахати в цьому, мені треба навчитись давати відсіч такому. Коротше, що хочеться сказати. Хороший, прекрасний денек. Я заснула о двадцять другій, по-моєму. Ну, по-моєму, да, о двадцять другій я спала. Отак. Сьогодні збор алкашки. Я збираю всі, я приїду, я покажу вам. Коротше, настроєння є знімати, а потім це все монтувати. У мене реально не вистачає сил. Ні фізично, ні морально. Я не хочу монтувати потім. Мені дуже важко. Не тому, що я не хочу, а тому, що я просто не встигаю фізично. Оте, що я маю зараз вийти розповісти і все. Потім я хочу жити життям без е, інтернету. Мені хочеться жити життя. Ну, те, що я не знімаю, не показую. Якщо чесно, то настрій бомба. Тримаю в курсі. Дай Бог, щоб так був весь рік. Я запрограмовую себе. Єдине, що нічого не працює, це сумно. Ну ладно, коротше, якщо нічого не працює, то після булочника повернусь І буду їсти цей. Куплю собі дольче і какао. Отакі плани. А потім поїду до батьків. Маю надію, що нас відпустять хоча б трішечки раніше. Але це мрії. Мій обід. П'янка сіла, єбаний рот. Ми виходимо з роботи. І це бізнес. Ще не похоже на бізнес. Добрий вечір. Так, я хочу взяти Кока-Колу. І...
Поехали, завози барану.
Фу. Скупилась. Взяла таку собі ще пепсі. Все собі взяла, шучу. Все, тепер точно їдемо. Треба дзвонити мамі, щоб вона мені двері відкривала. Боже, яка совунья! Яку красу! Все, заходжу, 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 заходжу.
Дуже смачна, Аня.
А я так хотіла, так хотіла.
Яка ти, я, яка ти молодець. Так, тобі, дивись, е, я тобі, дивись, я тобі зараз сюди і так покладу ложечку.
Все, до побачення, інтернет. Какая красота!
Отак.
Ёшкин матрёш.
Отак. Картопля солодка, ну хороша.
А чё солодка?
А чого ти її закрив?
Ну, сейчас дзявкає.
Ну нічого, вона зараз.
М-м-м.
Так.
Боже!
Ну, смачно?
двадцять п'ятий рік. Аня їсть кутю і просто в захваті, і хоче кутю.
Ну, чудово. Чудово, так.
М-м-м. А як у вас залишилось?
Люля, люля. Що як залиш?
Чи ти нову зробила?
Я вчора робила, це свіжа.
М-м.
Я ж не зробила двадцять п'ятого, я не встигла.
Моя умничка.
У нас же ж було е, засідання, чи що я десь була. Що тобі? Компотика?
Я сейчас все тобі що?
Знімаємо пробу з салата мого. Оп. Ну, не дуже, звісно, виглядає в розрізі. Ну.
Де?
Вот вона каже, вот.
Добрий ранець, я рубанець. Такий дивовижний ранок, що аж відео хочеться зняти. Дають сьогодні вісім. Ажур. Яка різниця, я все одно буду на роботі. Пофоткаю ті самі стежки, але подивіться, це так красиво. Ще, бачите, там на будівлі такий як алтарь красивий. Чи не алтарь, я не знаю, як це називається. Красиво, і у мене повен нос соплей. Сьогодні погода прям радує. У мене такий начос, я подивилась на відосі, як е- з вісімдесятих, сімдесятих, не знаю. Ну, як зав'язала, так зав'язала. Хоча зі сторони наче нормально, ну я не знаю. Я планую сорок п'ять хвилин гулять.
І всю перерву, і слухати Скрипіна. До побачення. Який я лютий естетик. Де моя Шевроле Авео? Я вже їду додому. Цікаво, все. То що він? Сьогодні прекрасний день, тому що після роботи я йду зустрічатись зі своєю колегою. Багато хто її пам'ятає, багато хто її знає. Я її ніколи не показувала, але багато про неї, про неї розповідала. І сьогодні той самий день, коли ми після роботи, ну, короткий день у мене і у неї, ми вирішили зустрітись. Тому я сьогодні прям з таким приподнятим настроєм. Ну, він у мене такий стабільний, а сьогодні прям на якомусь, на якомусь приємному. Я тому що вчора вийшла з місця її роботи, коли б виходила на перерву. У мене аж як прилив енергії з'явився.